Працювати в системі Мінприроди. І, власне, їхня функція була в цьому. І е, спільно з ними ми підготували єдиний типовий проект положення. Надіслали начальникам всіх обласних е, департаментів екології природних ресурсів. Департамент екології природних ресурсів у Львівській області подивився це положення, ну, власне, керівник департаменту, і вони затвердили своє нове положення по, от, власне, те, яке розроблено нами в рамках цього дослідження. Всі інші області навіть не відповіли на таке звернення. І це значить, що, е, власне, багато де і начальників, до речі, поміняли вже під тих, хто вигідний е, нинішнім губернаторам. І от, власне, що ми маємо? Що ми таку штуку розробили, враховуючи, якби, акти... львівське положення, яке тепер, от, власне, відбулось, наша розробка як дійсно положення про державний орган. Е, судячи з усього, це навіть чиновникам здається корисною штукою, але те, що більшість областей навіть не стала на це реагувати, це значить, що вони налаштовані більше не займатися охороною природи, а розвивати те природокористування на своєму місцевому рівні, на рівні, коли е, це більше не орган, який заважає освоювати природні ресурси всім, кому тільки цього хочеться, а, власне, це такий кишеньковий орган тепер, на жаль, став для кожного з губернаторів. От, е, звичайно, крім цього, ми добиваємося того, щоб, власне, відбулись закони, хоча б один з тих законів, які сьогодні провисли, і які дозволять в Україні поновити нормальну роботу в галузі заповідної справи. Ще, як тільки починалися перші були кроки адмінреформи, ще коли ось була скасована Державна служба заповідної справи, про що говорила Катерина, це був ще дві тисячі дев'ятий рік, це ще навіть був інший президент тоді. Так от, коли це відбулось, ми назвали, що от зникла Державна служба заповідної справи, ми сказали, що відбув, почався льодовиковий період в заповідній справі. От як ми його як сказали тоді, так воно по сьогоднішній день, на жаль, навіть, власне, зміна влади на ту, власне, з тієї, яку всі так не хотіли більше бачити при владі, на ту, яку теоретично хотіли, не призвела до жодних зрушень в льодовиковому періоді в заповідній справі. З моменту зміни влади, це вже понад чотири місяці, як у нас є новий міністр, як у нас багато що стало новим. Але як був повний ступор і ось цей льодовиковий період, так він в заповідній справі лишився. Нічого нового за цей період не відбулось, крім того, що в Луганській, Тернопільській і Кіровоградській областях дійсно на місцях спромоглись працівники вже тепер не міністерських органів, а обласних створити нові заповідні території. Це насправді дуже прикро, тому що, власне, ті зусилля, які витрачають громадські організації на виконання фактично функцій держави, розробку, якби це був якийсь державний тендер на розробку типового положення про департамент екології, важко взагалі уявити, скільки б це було як мінімум сотень тисяч гривень комусь кудись викинути. Це зроблено абсолютно безкоштовно великою групою юристів, на що було витрачено рік часу. І лише одна область з усіх сказала, що так, звичайно, це класно, всі інші, і Мінприроди теж, взагалі на це не прореагували.
Мінприроди не з'являється на фактично жодні заходи, які ініціює громадськість, щоб озвучити якісь, крім цього, є і інші розробки, які ми готуємо за свій, власне, час, свій, використовуючи свій потенціал, готуємо для них, замість них. Мінприроди взагалі на це не реагує жодним чином, на жаль, і це певною мірою прикро. От, але ми, власне, підводячи риску під тим, що, власне, ми сьогодні розповідали, ми сподіваємося, що сьогодні в нас насправді є, ми бачимо обрій. Ми роз-, бачимо, маємо картину, що відбулося. Маємо якби бачення, наскільки кепська ситуація в природоохоронній галузі, і маємо чіткі пропозиції, як це виправити. Звичайно, ми не можемо сьогодні сказати, що а тепер ми розкажемо про наші грандіозні успіхи. Немає поки грандіозних успіхів, але починаючи, власне, з того, а, ну, власне, з того, що ми сьогодні розповіли, ми чітко бачимо, що надалі, власне, оце коло проблем, це буде те коло проблем, над вирішенням яких ми будемо працювати ось найближчим часом. Я сподіваюся, що коли, ну, власне, можна анонсувати, що коли відбудуться, а через якийсь час це точно має статись, коли відбудуться ось ці нові а, нормальні положення про департаменти екології в областях, або коли відбудуться певні зрушення, наприклад, з відновленням Державної служби заповідної справи, про що також хоч потрохи починають говорити, а ми тоді обов'язково зберемо прес-конференцію, власне, про успіхи, а не про проблему. Ну і на завершення, мабуть, все ж таки вітання міністру екології пану Мохнику, якому, на жаль, на це абсолютно байдуже. Дякуємо. Якщо у вас є будь-які питання, у нас є ще чимало часу на них відповісти.